Привіт, народ! З вами Тайлер Андерсон, і я безкінечно радий, тому що я знову віщаю в ефірі Geek Journal. А тепер, якщо серйозно, я дуже радий, що ви дивитесь конкретно це відео, і я дуже радий, що ви наперед ставите вподобайки, а також репостите це відео і, звісно, що підписуєтесь на наш канал, якщо ви досі не підписані. Та все ще хочу почати це відео не з того, який я прекрасний і наскільки я вас люблю, а хоча ні, мабуть, з цього і почну. Я вас нереально люблю, хоч би через те, що ви допомагаєте мені особисто і нашій студії тим, що ви ставите лайки і репостите це відео. Але не тільки через це, ви ще й допомагаєте нам і копійчиною, адже завдяки е, вашій допомозі ми офіційно з цього відео припиняємо знімати е, все, що відбувається в цій студії, на крісло, е, на три книжки і чотири зошити, або для того, щоб була потрібна нам висота. Адже тепер, знову ж таки, через вас, з вашою допомогою, у нас є штатив. Па-бам! Штатив в студії, спасибі. Божечки, я буду тебе леліяти, наче наше дитятко. Насправді тут коробка, а ми знімаємо по-нормальному. Ми ж не імбіцили. Я не імбіцил, ти імбіцил. Отже, ближче до суті. Як ви вже здогадалися по назві, недавно, буквально, в моєму випадку кілька годин назад, вийшов трейлер до... До чого там вийшов трейлер? До вартових, трясся їх так за ногу, галактики, випуск другий. Guardians of the Galaxy. Volume two. Volume. Холе-мале. Холе-мале. Серйозно, розумієш, я буквально щойно дивився МастерШеф собі в своєму ліжечку, пив свою какаушку, і тут бац, Юліана така: ей, вау, чувак! Там вийшов, ну, у тебе не такий голос, там все рівно, вау, чувак! Я для драматичності, серйозно, ти потім не бий мене сильно, прошу. Вау, чувак, серйозно, там вийшов новий трейлер до Стражів Галактики, це щось неймовірне, ти повинен це побачити. Ну, я що таки, давай, чо. Власне, по цій причині я зараз перед камерою, яка прикріплена до нашого нового чудесного штативу, котрий ми купили через вас. Спасибі вам ще разочок. І доки я не перетворився в улесливу сучку, котра просто так наліво і направо трендить своїм красивеньким язичком, я почну все-таки переглядати трейлер, тому що мені вже просто не терпиться. Оскільки цей трейлер вийшов буквально кілька годин назад, української версії ще немає, тому я буду насолоджуватись оригінальною англійською. Одним словом, поїхали. На колір навушників не зважайте, у мого бойфренда дуже дивний смак. Коли що я домінант. Чак, укачак.
There are two types of beings in the universe. Those who dance and those who do not.
I get it, yes.
Я танцюю.
I am a dancer, Gamora is not.
You just need to find a woman who is pathetic, like you.
Thanks, buddy.
Do you need a hug?
<laughs>
No, no, I do not.
Oh, I thought I said no. You're welcome.
Там крихітний город. Е, це що, все вже? Окей, Джеймс Ганн, ти старючий пес, оскільки це досить брудний трюк використовувати ту саму музику. Хоча, чесно кажучи, спрацювало, тому що я в захваті, адже я знаю цей трек, і десь там на підсвідомому рівні я танцював, хоча, мабуть, камера зафіксувала все-таки, що я таки танцював. Чесно, я весь на емоціях і щось сказати про сюжет я не зможу. Там просто щось відбувається, якісь прикольні штучки. Я так зрозумів, що між е, Гаморою та персонажем Кріса Прата ніби як, е, як це називається українською, романчик, потрахучки. Навряд чи до цього дійшло, тому що вони навіть танцювати разом не можуть, оскільки він дещо вбогий. Головне, що трейлер мені особисто сподобався, і Джеймс Ганн, я сподіваюся, тримається настільки рівня, скільки задасть нову Вася планку е, якості смішнявочок та розкриттю персонажів. В кінці кінців там повинен з'явитись е, батько... Кого? Батько, як його звати? Як все-таки звати персонажа Кріса Прата? Як Кріс Прат, Кріс Прат, як звати його? Повинен з'явитись батько Зоряного Лорда. Його зіграє Курт Ла... Його зіграє Курт Ра... Його зіграє Курт Рассел, і він, бляха, цілісінька планета. А ще там повинен бути гігантський космічний, я б не сказав, міжгалактичний монстр з такими щупальцями, типу тентаклями, типу, скажи мені, Кракен. Бляха, це пірати Карибського моря, тільки в космосі. Оскільки це був тільки тизер-трейлер, то, в принципі, там нічого такого і не показали. Окрім того, що там був такий єнот, він же ракета, і в нього на плечі був малесенький такий крихітний грутик в курточці а-ля Зоряний Лорд. Коротше, якщо в першій частині маленький єнотик був на плечі у гігантського Грута, то тепер малесенький Грутик на плечі у все ще малесенького єнотика. Досить цікаво буде почути, як Він Дізель попрацює над цією ролью, адже тепер йому доведеться говорити, мабуть, малесеньким дитячим голосочком, при цьому на шістнадцяти-сімнадцяти мовами, а то навіть і більше. Можете собі уявити, як він це такий от I am Groot, або Ізм єсім Groot, або такий Грут. Або як там ще японською можна. Не бою, що можна сказати. Я в герця Грут. Отакий був прикольний трейлер до другої частини Стражів Галактики. Мені особисто сподобалось. Якщо вам сподобалось чи не сподобалось, пишіть в коментарях. В будь-якому випадку, якщо вам є що сказати, пишіть в коментарях, навіть якщо вам здається, що я стрьомний. Я ж не стрьомний. Верніть мене на лавочку. Ще раз, народ, дякую за те, що у нас є штатив, за те, що у нас є камера. Тобі, боженька, дякую за те, що ми їмо, за те, що ми спимо. Хоча, в принципі, цими речами ми займаємось самостійно. З вами був Тайлер Андерсон. Не забувайте підписуватись на наш канал, вступати в наш паблік в VK, а тепер ще й в Фейсбук. А, точно. Instagram теж не забувайте, там, типу, як прикольні штуки виходять. Якщо вам хочеться, то підписуйтесь. Боже, які хочете, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйся, я сказав тобі. От тут холєра така сидить, ото й не підписується. Ну, а тим часом ми чекаємо повноцінний трейлер Logan, а також ми чекаємо повноцінний трейлер нарешті Піратів Карибського моря, щоб бодай щось побачити. Я маю на увазі, дійсно, що Джонні Деппа і його капітана Джека Горобця. Серйозно, народ, чому Спарроу переклали як Спарроу, а Перегрін переклала як Сапсан, адже в них обох пташині прізвища. Що за пташина несправедливість, дискримінація? Обов'язково підписуйтесь на наш канал, обов'язково вступайте в паблік VK, підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці, підписуйтесь на наш аккаунт в Інстаграмі і я вас люблю. Ви шикарні, все круто. Пау!
Hooked on a feeling, I'm high on believing that you're in love with me.